Народний депутат Ігор Гузь переплив озеро Світязь по довжині. Свій заплив присвятив двадцять п'ятій річниці незалежності України. Довжина запливу сім цілих чотири десятих кілометра. Заплив відбувся у рамках програми пропаганди здорового способу життя. Ігор Гузь уже перепливав озеро по ширині у дві тисячі дванадцятому році. Цього разу, як і тоді, до нього долучився його друг Валерій Макарук. Стартував заплив від урочища Гряда і завершувався в урочищі Мукошин. Вода була холодною, тому одягли гідрокостюми.
Чотири роки тому, це мій колега Валерій, ще був у нас з нами колега Павло Данильчук, ми перепливали Світязь в рамках кампанії «Врятуємо Світязь», яка була присвячена, ну, якби, розкручуванню проблеми Хотиславського кар'єру по ширині. Це ми не спортсмени, ну, може, Валерій трошки більше, я любитель, так би мовити, але він так само не є професійний спортсмен, ми любителі. І ми переплили Світязь по ширині від Пульма до рятувальної станції біля пансіонату Шацькі озера за дві години сорок шість хвилин. І, в принципі, ми тоді вже домовилися, що колись зробимо такий для себе новий виклик перепливсти Світязь по довжині. Це сім і чотири кілометри. Ми присвячуємо цей заплив. Я думаю, що він буде успішний. двадцять п'ятій річниці незалежності. Е, хтось хоче сказати, що це піар, не піар. Я запрошую кожного народного депутата пропіаритись <laughs> разом зі мною, перепливсти в Світязь. Е, ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Не вживаємо алкоголю, не палимо цигарки, трошки займаємося спортом в міру можливостей, я в тому числі бігаємо, плаваємо. Тому е, подвійне завдання, таке урочисте святкове, власне, до двадцять п'ятої річниці незалежності, це чверть віку. За декілька днів ми будемо святкувати, відповідно. І другий момент, оголошу, що я, як народний депутат, оголошую таку кампанію. Вона буде в інтернеті, буде називатися «Перепливаємо». Тобто суть її буде в тому, що ми будемо в цілій країні об'єднувати людей, які будуть займатися отаким, ну я не знаю, це не вид спорту, це хобі, да? Перепливати різні водойми, маленькі, великі, середні, звітувати про це і так далі. А, про технічні моменти. Ми пливемо звідси з урочища Гряда, повз острів, ми за нього, на нього не заходимо, ліворуч, і є урочище Мукошин. Це там, де початок затоки Бужня. От фактично, ну, вважається, що Бужня також є світязем, але ми вже туди не впливаємо, бо там ті канали, вони зарощі, там не можна перепливсти. сім і чотири кілометри. Ми не торкатимемося землі, ну, може, якщо коси будуть, да, то це вже не від нас залежить. І не торкаємося, і не, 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 ну, не будемо пливсти з допомогою човнів, да, які нас супроводжують. Буде супроводження, медики, і рятувальники. Ну і окремих журналістів ми так само запрошуємо, але ми орієнтуємося, що будемо пливсти шість-сім годин, <clears throat> тому що, ну, фактично це, це непросто. І я скажу, що ми не, не пливемо на, на спортивний результат. Тобто він для мене, для Валерія не так важливий. Ми пливемо, аби допливсти, будемо так казати, тобто розраховуючи свої сили, тому що якщо пливсти на швидкість, очевидно, це не, не та ситуація. Ну, зразу скажу, будемо плисти в костюмах, тому що дуже холодна вода. Вона не прогрілася нормально, і в такі вісім кілометрів це, ну, дуже, я не знаю, як організм зреагує, тому будемо в костюмах. Ну, це там без ласт, без масок, так би мовити, але просто в костюмах, тому для того, щоб трошки температуру тіла е, тримала, так би мовити. Ну, в принципі, в принципі, все. Є ще бажаючі, двоє було з нами попливсти. Один атошник з Любомеля, інший хлопець з з-під Нововолинська спеціально приїхав, але я не знаю просто їхній стан здоров'я, я не знаю їхні там показники. Ми не хочемо ніяких там ексцесів, якщо вони будуть з нами двома, то це вже таке питання, ми тут готові, а просто з людьми ні. Наступний рік, можливо, якщо все буде гаразд, будемо перепливати Пулемецьке, це друге по обхвату, по території, по кількості і водних там ресурсів озеро, то запрошуємо більшу кількість людей, які будуть пливсти. Опробував я водойму озеро Біле, ось тут біля Влодави, ну воно не таке велике, але я плів сам без страховки. Тобто найбільш для такого плавця це, ну, не страшно, а виклик такий, коли ти пливеш без страховки. От, наприклад, озеро Сомен біля села, де, біля села, де живе Валерій, да, він Солович, Солович, так?
Моя фактично Годовичі.
Годовичі, Боже, Годовичі, мама Сомина.
Мама Сомина.
Тому там Рейн перепливав, коли був на засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи. Розкажу вам смішну історію. Я... Йшло засідання, була перерва декілька годин. Я прийшов сам, нікого не було, сховав телефона там десь під дерево, так би мовити, все інше. Туди-назад дуже така течія. І коли назад перепливав, а там міст будують, якісь французи чи німці, <laughs> почали кричати на мене, нагнали звідти, але є така, є такий досвід, я переплів е, там також, е, ну, Рейн. А так більше, ну, подивимося, якщо будуть якісь можливості, будемо плавати. І це виклик. І багато хто запитує, там мене в Фейсбуці пишуть, що там якийсь піар. Дивіться, кожна людина, депутат, він не депутат, має хобі своє. Хтось вишиває, хтось горілку п'є, хтось машини там колекціонує, я не знаю, хтось в гори збирається. Для мене хобі – це вода, Я любитель, я от перепливаю от декілька днів назад, є озеро Кримно, от, наприклад, за Мельниками на кордоні з Білорусією. Ну, я сам, вони мене чекали на берегу. Це моє хобі. Я пропагую здоровий спосіб життя, ще раз скажу, я не вживаю алкоголю, не палю цигарок, ну, трошки бігаю, трошки там плаваю. Відповідно, це мій е- зміст, це мій, моє донесення як хобі для українців, для людей, для моїх виборців. І хтось вважає, що це, вибачте, таким грубим словом, понти, да? Ну, вибачте, я так не вважаю. Це мій підхід, це моє, е, мій внесок в святкування незалежності. Є от колеги, які підтримують. Я вважаю, що це нормально, нехай кожен шукає якийсь такий момент, де буде пропагувати здоровий спосіб життя.
Хотілося, щоб побільше так понтувалися люди. Ну, Ігор Володимирович кинув такий виклик, я підтримав. Тобто я так само за здоровий спосіб життя, я більше бігаю, ніж плаваю. Хоча вода – це теж моя стихія. Скажімо, я купаюся в круглу, круглу пору року. Тобто я не морж, морж – це жидівська морда, я любитель зимового плавання. Тобто, ну.
Головне, щоб він далеко не запливав, бо минулого разу хлопці на сто метрів я за ними не встигав, так би мовити, але цього разу будемо триматися купи, будемо разом триматися.
Ви маєте свій дайвінг-клуб, так?
Так, дайвінг-клуб «Дайвит» називається, власне, ось назва тут видно. Ми працюємо зараз на Світязі, тобто це літня база нашого клубу, київський, якби так, філіал, скажімо. Сюди приїжджають дайвери з усієї України і не тільки. Щодо костюму, сьогодні ми будемо використовувати такий гідрокостюм, він, він товщиною не дуже товстий, він два-три міліметри товщиною.
Нашого депутата з другого.
Його основна е, ціль для того, щоб е, тримати тепло. Тобто ви знаєте, що вода буде забирати температуру тіла, постійно температура буде падати. Є таке поняття, як гіпотермія. Да? Тому, власне, для плавців, які сьогодні будуть пливти по поверхні, їм буде важливо якось зберігати свою температуру, тому що рух, він не дозволяє поповнювати енергію, він дозволяє тільки рухатись вперед. А якщо буде такий захисний костюм, він буде трошечки підтримувати тепло, не буде людина так легко переохолоджуватись.
Дивись, це половинчастий. Ви тільки половинчастий взяли, так? Да?
Йому буде рухатись між ставками.
Валера! Валера!
А так як він пливе,
Валерій! Ще це, ще ж медик, вона хоче тиск поміряти, а ти все.
А, добре, добре.
Так, отак правильно, так? Да?
до половини одягайте.
Ні, ти мені нормально.
Давай десь в сторону, просто може в тіньок?
Та ні, ну що. Але від е, холоду довгий період часу. Та ні. Так, то що? Ну що? Так, давай. Есть, есть, давай. Задня штука нам заважає нам? Чи будеш вдягати?
Під час запливу народний депутат не втрачав оптимізму, проводив відеострім на свою сторінку у мережі Facebook. Також учасники запливу пили воду та перекушували бананами, не торкаючись човна та не зупинялись на острові. Заплив тривав більше семи годин. Фінішував Ігор Гузь з Валерієм Макаруком в урочищі Мокошин близько двадцятої години вечора.
Да, молодят зустрічаємо. Ще навіть це з Одеси тут в оці катамарани приїхали.
Ігор Володимирович, тут перепій просто і все.
Так, друзі, всім привіт. А, ну, на жаль, не було інтернету, сів телефон, але ви бачите по наших обличчях, що ми доплили. А, зараз ви побачите, куди. Оце урочище Мокошин. Доплили ми з Валерієм за сім годин двадцять три хвилини. Переплили Світязь по максимальній а, довжині. Ми не скорочували свій шлях, трошки замерзли, трошки понатирали. Зразу скажу, що без а, костюмів, а, в яких ми плили, чесно, не доплили, тому що вода дуже холодна. Насправді, ну, важко.
За словами народного депутата Ігора Гузя, є плани, що цей заплив стане початком кампанії за здоровий спосіб життя на Волині. У нашої команди є бажання це робити, є можливості і є бачення. Це буде не тільки плавання. Зараз ми добилися встановлення сімдесяти семи майданчиків в окрузі. Будемо просувати інші ініціативи, щоб спорт і здоров'я ставали популярнішими, розповів Ігор Гузь.